Слава Ісусу Христу!
Слава Господу! Слава Ісусу!
Ви знаєте, співаємо цей псалом, такі слова, якби проповідь. Що, ви знаєте, дійсно, як нам не славити того, який пострадав за кожного із нас, за мене, за кожного із нас, із темряви страшної викупив, звільнив нас і веде в цей вічний свій город святий, де радість, де немає зла, де немає сльоз. Це все наш Господь сотворив і зробив для кожного із нас. Ви знаєте, я так згадав, сьогодні сиджу на служінні, колись моя бабця, вона вже покійна, також вони збиралися на таке служіння, де був спомин смерті Ісуса Христа. І вони рідше збиралися. У нас зазвичай щомісяця, як в більшість церквах, а в них, по-моєму, раз на півроку. Але вони до цього дуже, знаєте, так ставилися з застережливістю, якби також до цього готовилися і не раз співали псалми і плакали. Я думаю, наскільки це касалося серця, наскільки, можливо, людина вникала, як це все проходило, як Спаситель за нас помирав, як Він страждав, які це були муки, ці страждання, знаєте, це не проста смерть, що так розстріляли, наприклад, і все, людина, можливо, почула якусь мить ту біль і її нема. Але це треба було скільки мучитися на цьому палящому сонці, чути також біль цих ран, скільки було нанесено йому. Це дуже була така, знаєте, позорна і мучительна дуже смерть. І наш Христос вибрав цю смерть, щоб нас оправдати, щоб піти за нас на цей Голгофський хрест, щоб викупити нас від тієї темряви страшної, від того гріха, в якому ми жили, в якому, знаєте, цей гріх передавався з покоління в покоління. І ми були всі приречені до цього. Як браття вже нагадували, це було, знаєте, ну, не можна навіть уявити, наскільки це воно було страшно. Але Господь явив цю милість. І ми бачимо, ці книжники, фарисеї розп'яли нашого Господа. Він прийшов навчав, казалось би, і до них касалося це слово, мало би касатися. Вони мали би також покаятися. Месія прийшов на землю, Спаситель прийшов на землю, даби спасти, даби дати людям спасіння. Але ми бачимо, ні, гордість, гріх свою роботу робили. Ми бачимо, що Господь, Він не тільки прийшов навчав, як вже нагадував, Він ісціляв, Він оздоровляв, воскрешав. Такі чуда робив, які ніхто до цього не робив, і після нього також ніхто цього не робив. Авва Отче. Це все сила нашого Господа Ісуса Христа. І ми бачимо, скільки ходило людей, які толпи ходили за ним.
Вони бачили, що це не просто людина. Вони бачили, що це є Месія, що це є Христос. Але ми бачимо, гріх, ворог робили свою роботу. Ми бачимо та толпа людей, які ходили за Христом, в невдовзому часі кричали: «Розпни». І ми бачимо ті книжники, фарисеї, які, казалось би, були набожні, які знали закон, мали би навпаки відкрити, допомогти, відкрити людям очі, але вони ні. Гордість робила свою роботу. Вони з зависті предали його Пілату. Ми бачимо, Пілат, він, не бувши юдеєм, він сам, дивлячись на цього чоловіка, каже, це чоловік, він побачив, який він зображений. Він старався його відпустити, казав, що я ніякої вини в ньому не знаходжу, достойної смерті, він не винен смерті. Але люди кричали все більше і більше: «Розпни». І ми бачимо, що як Пилат не старався сказати: «У вас є обичай, щоб я випустив одного в'язня вам, я його вам відпускаю». Але ми бачимо, що народ юдейський вибрав Варавву. Це був убийця. Це була та людина, яка була достойна дійсно смерті. Але ми бачимо, що народ вибрав собі ту людину, яка була достойна смерті, а ту людину, яка прийшла спасати, віддали на смерть і муки. Ви знаєте, це все мало статися. Господь наперед попереджав. Учням своїм навчав їх, казав, що мені надлежить випити цю чашу. Надлежить бути розп'ятому і воскреснути третього дня. І так і сталося. Все, що Господь сказав, Він виконав і на хресті сказав: «Свершилося». Свершилося спасіння для кожного з нас. Алілуя, слава. Я хочу зачитати до Євреїв 10 розділу декілька віршів. Адже закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, не може ніколи тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалими тих, які приходять. Інакше вони перестали б приноситися, бо в тих, які здійснюють служіння і які раз очистилися, не було б більше жодного усвідомлення гріхів.
але в них щорічно нагадування про гріхи. Оскільки неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи, тому, входячи у світ, він каже: жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Сказавши спочатку, що він жертв ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно із законом, не забажав, ти і не вподобав собі. А потім додав: ось іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоб постановити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І кожний священик стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, далі очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжжя його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий згідно зі сказаним: оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. А де прощення їх, там вже немає приношення за гріх. Слава нашому Богу! Ми бачимо, наскільки все, правда, краще, наскільки полегшив Господь. Ми можемо собі уявити, коли священики приносили жертву за гріх. Це не так просто, це треба було підготовити ту жертву. Скільки це треба було зусиль докласти. Ці телята, ці бички, все, що приносилося, ми бачимо, скільки коло цього треба було ще працювати. І до того всього це не було, воно досконале, воно не могло за один раз і все, і гріха нема. Ми бачимо, що щоденно і неодноразово священники приносили це і робили це перед Господом. Але прийшла одна жертва, прийшов Ісус Христос, віддав себе в жертву і назавжди побідив зло, назавжди побідив цей гріх, принісши себе в жертву. Один раз, одноразово. І ми бачимо, що по сьогоднішній день, скільки вже пройшло, вже більше як 2000 років пройшло, кров Ісуса Христа, вона сильна змивати будь-який гріх. І говориться, що я не згадую цей гріх, я не згадую. Хто прийшов, очистився в Його крові, Ісус більше не згадує. Та людина освячується в крові Ісуса Христа. Я каже, це мій завіт. Я напишу, <clears throat> говорить Господь, я дам мої закони в їхні серця і запишу їх в їхній розум. Як це важливо. Ми бачимо, Господь дарує нам сьогодні вічне життя, вічну радість через свою святу кров, яку Він прийшов, приніс себе в жертву. Ми бачимо сьогодні кожен, хто вірить в Господа, хто віддається Йому на служіння, має можливість бути спасеним, має можливість служити Йому і бути в вічній радості з Ним. Але ті, які сьогодні відвергають Слово Боже, вони лишаються цієї благодаті, яку Господь сьогодні пропонує. Ми бачимо ті, які сьогодні не бажають жити по Слові Господньому, вони йдуть всі в ці страшні муки, в ці страшні страждання, де сьогодні нам говорить Слово Боже, які ті муки, які чекають тих людей, які сьогодні не покоряються Слову Божому. І ми бачимо, як важливо пізнати Господа, як важливо повірити Йому, як важливо повірити в силу крові. Тому що Господь, Він прийде, але Він прийде вже більше не страждати. Ми співали псалом. Раз Він страждав, о грішнику знай, раз Він за тебе вмирав. Але більше Він не буде вмирати, більше Він не буде страждати. Він прийде за церквою своєю, Він прийде за своєю невістою. І ті, хто будуть вірні, тих Господь забере. Казалось би, просто, але гріх, він і сьогоднішній час, в наш час робить свою роботу. Він також людей не допускає до спасіння. В той час ми бачимо, яка толпа велика людей відійшла і кричала: «Розпни». Деякі люди стояли, плакали, деякі люди були біля Христа рядом, але в основному вся маса людей кричали: «Розпни». Ми бачимо, сьогоднішня картина похожа. Велика маса людей йде в погибель. Небагато сьогодні, правда, якщо взяти по областях, по районах, небагато віруючих, менша частинка людей віруючих, а основна маса людей далі розпинає Христа своїм життям, своїми гріхами.
Але Господь ще сьогодні чекає, Господь ще сьогодні терпить і зве кожну людину, щоб прийшла до покаяння і була спасена. Тому що Він прийшов на цю землю і помер за багатьох. Написано, за багатьох. І хай Господь благословить нас, щоб ми завжди в наших серцях пам'ятали про те, що Господь за нас зробив. Тому що це є велика перемога. Ми знаємо, як Христос молився, просив Отця: "Господи, дай мені сили", тому що ворог він атакував. Він молився, і каплі пота капали, наче як кров, превращалися в кров. Наскільки це було велике переживання, наскільки це була боротьба. Але він просив, що: "Боже, дай мені сили свершити те, на що я прийшов". Сам Господь просив Отця сили. Наскільки нам треба просити сили, щоб дойти, щоб одержати цей вінець життя. Тому що не так все просто. Ми знаємо, що люди, які покаялись, які служать Господу, не означає, що всі будуть спасені, якщо не будуть бодрствувати, якщо не будуть пильнувати, якщо не будуть дотримуватися того, що говорить Господь. Але нам також треба молитися і просити у нашого Творця сили, щоб нам дав Бог цієї сили, щоб ми дійшли і лишилися для Нього вірними. Тому що на кожний період для кожної людини є свої випробування, і ми знаємо, що ми без сили Божої не зможемо пройти. Якщо нам не дасть Господь сили, ми не зможемо пройти. Ми можемо попадати. Але в нас є ходатай, до якого ми можемо взивати, до якого ми можемо молитися і просити в нього сили, щоб Господь дав нам цієї сили, щоб дав нам розуміти, хто ми є, для чого ми є і що від нас хоче Господь. Господь все зробив для того, що від нього залежить. Він прийшов, Він віддав себе в жертву, Він воскрес, і Він сьогодні пильнує за нами, поправляє нас, наставляє нас, піднімає нас, коли ми падаємо. Але щоб ми не забували, що це все наш добрий люблячий Господь все робить заради кожного із нас, щоб ми мали з ним життя і життя вічне. Ми зараз будемо молитися, славити нашого Бога, прославляти Його і дякувати Йому. Безмежно дякувати. Порой, знаєте, не знаходиться слів, якими хотілося б виразити подяку для нашого Творця. Їх, мабуть, і немає, тих слів на цій землі, за те, що Господь зробив для нас. Хто б міг би зробити таке? Я собі думаю, якби, навіть дивлячись нашими земними, людськими очима, ну хто б хотів би піти, віддати своє життя на такі страшні муки за тих грішників, які відреклися, які навіть плюють тобі в очі. Казалось би, так, але ж бачимо, яка любов Христа. Ця любов жертвенна, її не передасиш словами. Її тільки можна відчути тим серцем, яке дійсно розкаяне, щире, яке віддалося на служіння Господу. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.
Будемо молитись. Склонимо.